Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які вперто фанатично намагаються достукатись до голови українців. Не дуже добре у мене це виходить, але я стараюся. Стараюся, тому що якщо ми не будемо думати головою, України не стане. Мольфар Нечай, на превеликий жаль, не був знайомий зі мною. Інакше він би після спілкування зі мною сказав би, Україна розвалиться від того, що українці не хочуть думати головою. Просто не хочуть думати головою. Все. Ви скажете, українці розумна нація. Звичайно, найрозумніша нація. Але між розумом і бажанням подумати головою є велика різниця. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Два традиційних прохання. Підписка на YouTube канал і у кого щире українське серце, будь ласка, хто чим можете, допомагайте донатами. п'ятдесят один п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. І для тих, хто за кордону, може хтось буде слухати за кордону, можна переслати в Приватбанк по Western Union донат. Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, списуємося і я отримую ваш донат. Взагалі, для того, щоб не було непорозумінь, хто захоче зі мною спілкуватися, будь ласка, набирайте Ігор Швець, профіль Facebook. Там я без бороди, плечі в мене шістдесятого розміру в шкірянці, посміхаюся, тому що тоді не було війни і була жива, здорова моя мама. Якісь є питання, якісь є пропозиції, хочете зустрітися, будь ласка, пишіть в месенджер, і ми з вами спишемось або зізвонимось. Дякую вам. Сьогодні, до речі, я виклав сто п'ятдесят п'ятий стрім по справі вбивства Ірини Фаріон. Тому що п'ятого числа, в четвер, а сьогодні у нас вівторок, п'ятого числа у нас буде чергове судилище Галицького суда міста Львів. Адвокати В'ячеслава Зінченко, Сулейман Немировський подали апеляцію. Ну, будемо бачити, тримати будемо кулаки за Славіка і будемо бачити, що з цього вийде. Ну, а я сьогодні, як завжди, виклав черговий стрім, сто п'ятдесят п'ятий. Хто захоче, подивіться по трансляції. Для тих, хто любить українську старовину. Ну, сьогодні я виклав старовинні прикраси. Якщо ви зайдете на YouTube канал Егор Кравцов, включите відео, ви побачите шикарні прикраси давнини. Якщо ви наберете шорти, ви побачите шикарні прикраси давнини у усіх народів, які були і населяли Північну Бессарабію, етнічну українську землю, рідну мою Сокирянщину. Там і скіфські прикраси, там і, ну, яких там тільки прикрас немає. І Київська Русь, ранні славяни, часи Козаччини, там такі прикраси жіночі, чоловічі прикраси. Коротше кажучи, заходьте, дуже шикарні колекції старовини. У нас Сергій Гончар дивився сьогодні, наш учасник чату і друг, сам історик, і написав, це, це просто прекрасно, прекрасно. Коротше кажучи, я сьогодні, як завжди, працюю. І почнемо, давайте стрімити. У нас сьогодні гарна аудиторія. Привітаю з Сашем Спащенко, з Стасом Михайловичем, з модератором прямого стріму української сокиряни паном Есветуром. Пан Олександр, Сергій Сербан, пан Сантехнік, Володимир Терлецький, пан Віталій Раченко, Тетяна Тищенко, рідна дорога, Василь Гульчевський, Юрій Полонський, пан Романтик і пан Сергій Гончар. Так, є у нас пан Сергій Гончар, пані Ганна Саксон. Ну, доброго вечора, друзі, і пан Антон Хобот, добрий вечір. У нас з'явився нова людина в чаті, пан Антон, я думаю, що ми будемо дружити. Отже, шановні мої дорогі рідні, ви знаєте, якщо колись скоро Верховна Рада прийме закон, ви знаєте, у нас зараз злодії в законі. Злодії в законі. От в Україні, Україна – це єдина держава в світі, де злодії в законі. Можна красти скільки хочеш, і ти не сядеш. Головне поділитися. Все. Колись в вісімдесят дев'ятому році я подивився фільм «Злодії в законі». Ви знаєте, чому я пішов в міліцію? Не тільки тому, що я був міцний, фізично підготовлений і взагалі толковий хлопець. Я пішов в міліцію не тому, що подивився «Місце зустрічі змінити не можна». Так, на мене цей фільм незабутні враження. Я пішов в міліцію, тому що я побачив фільм «Вори в законі». Подивіться, будь ласка, радянський фільм «Бойовик», «Вори в законі», «Злодії в законі». Перший фільм про радянських злодіїв в законі. І там був старший лейтенант, якого грав прекрасний радянський актор Латиш. Старший лейтенант, який боровся в місті з місцевою мафією і з місцевими злодіями в законі. Ну і за допомогою своїх колег і прокурорів злодії в законі його посадили в тюрму. І там, і там, і там він начебто сам повісився. Задушили його в камері, тому що його кинули в камеру з, з, з зе ка, з карними злочинцями. Коротше кажучи, до чого я? До того, що у нас є злодії в законі. Якщо в вісімдесят дев'ятому році це був фурор в Радянському Союзі, того, що вийшов фільм «Вори в законі», да, перший фільм, який показав, що є така каста людей, злодії в законі, вори в законі в Радянському Союзі, то у нас в Україні вори в законі зараз, дійсно в законі. В законі, і їм нічого не зробиш. Не конфіскуєш майно, не посадиш, тому що правильно вони беруть і підписують угоду з слідством. Все. Проблем немає, кради далі. Але до чого я? Верховна Рада скоро прийме закон про отупілих українців. Знаю, багатьом не подобається і кричать, знову ти ображаєш нас, українців. Я не ображаю українців. Я навіть з повагою до українців не виклав е, таку назву. Закон про отупілих українців. Верховна Рада. Так, вона прийме цей закон, тому що Верховна Рада України вважає українців повністю отупілими. Просто повністю отупілими. І думає, що з ними можна що хоч, то й робити. Вірніше, вона не думає, вона вже давно робить. Усі закони, які приймає е, Верховна Рада, вони антинародні і антиукраїнські. І що? Люди мовчать. Ну, Верховна Рада зрозуміла, що українців нагнули. Повністю нагнули, що українці отупіли. І ними можна куди хоч, туди їх ганяти. Тому хтось сьогодні з депутатів, брехати не буду, фамілію е- не пам'ятаю, але хтось сьогодні з депутатів Верховної Ради, оформлю це як інсайдерську інформацію, значить, сказав, що вибори президента відбудуться, і вибори президента будуть в електронному вигляді за допомогою інтернету. Себто, дорогі мої рідні, ви можете не ходити на виборчі дільниці. Ви думаєте, вас там чекають? Я пам'ятаю вибори, коли я був молодим, да? На виборчих дільницях кафе було, виїзна кухня була, музика грала. Коротше кажучи, люди йшли, щоб проголосувати і, і трошки розрадити своє життя. А зараз вас взагалі не хочуть бачити на дільницях. Для чого ви на дільницях зі своїми, як кажуть росіяни, скучними ліцами? Вам не потрібно йти на дільниці на майбутніх виборах президента. Ви будете голосувати по інтернету, ви будете голосувати в Дії, ви будете голосувати, рідні дорогі. Поздороваюсь з Вікторією Кондратюк, пані Вікторія Адамчук, радий, радий. З пані Любою, з латинською фамілією, пані Люба. Дякую, Олексій Передерій. Поздоровався. Йдемо далі. Так от, ніхто на майбутніх виборах президента в дві тисячі двадцять п'ятому році вас не буде чекати на виборчих дільницях. Вам взагалі туди не потрібно йти. Є Дія, так, є Дія, і будете голосувати по Дії. Придумають ще якусь програму з інтернету, і отако пальчиком дома клацнете, і все, і проголосуєте. Про що це говорить? Це говорить про те, що депутати Верховної Ради мають українців не тільки за отупілих людей, а за ідіотів. Вибачте. Тому що тільки ідіоту не ясно, що якщо українці масово не підуть на виборчі дільниці, а будуть голосувати пальчиком в Дію, то це буде масовою фальсифікацією виборчих бюлетенів. Правильно, ну тому що до Дії має хто доступ? Пам'ятаєте, як Дію ламали е, російські хакери? Пам'ятаєте? Дія фактично це ж система, яку можна взламати. Так, так. Ну яке ж буде голосування? Яке ж голосування по Дії? Це не буде голосування, це буде фальсифікація. Тому що оця електронна муйня, яка метеляється на екрані, і можна крутити, як ти хочеш. Один хакер покрутив вправо, другий вліво. І видадуть вам які пісні. Нажми на кнопку і получиш результат. Президент є, то є, то є. Ви розумієте? Людей, українців, Верховна Рада наскільки вважає ідіотами отупілими, що каже їм, та не йдіть на дільниці, пальчиком нажав і проголосував. Ви думаєте, люди будуть обурюватись, як ми не підемо на дільниці? Як це законне право українця не піти на дільницю, показати, вдіти костюма, іти з гордим виглядом. Я вирішую долю України. Вибачте, вас там не чекають. Сиди дома, пальчиком так от ткни, і тобі покажуть, хто президент. Про що це все говорить? Не тільки про те, що на майбутніх виборах люди взагалі не потрібні. Не тільки про те, що будуть масові фальсифікації, тому що голосувати ви будете в електронному вигляді. Це все говорить про те, що українці взагалі не рахують за людей. Їх рахують за отупіле ідіотичне бидло.
І це без образ. Я нікого не ображаю. Це вважають так депутати Верховної Ради. Тому що, якщо би вони поважали українців, вони би бачили, що робить, що могли би зробити українці, дивлячись на Південну Корею. Сьогодні ж в Південній Кореї величезні, величезні протести. Там фактично армія б'ється з цивільним населенням. Президент Південної Кореї хотів вже ввести військовий стан, да, готуватися до війни. Парламент не дозволив. Якщо б Верховна Рада не вважала українців за ідіотичне, отупівше бидло, це не моя думка, підкреслюю, а Верховної Ради, то Верховна Рада би дивилася, що зараз робиться в Грузії, да? Де грузини, беззбройні грузини йдуть на кулі, тому що грузинська поліція почала вже стріляти. Де дівчата-грузинки йдуть на водомети і не бояться холодного зимою, холодного, е- холодної води з водометів. Так? Показано було, як грузинка отако бере під водометом волосся, як би кажучи, прибирає і, і показує, що нас не зламаєш. Але ж то грузини, але ж то південнокорейці, але ж то французи. Пам'ятаєте, як парламент Франції підняв на бензин ціни? Що зробили французи? Перевернули Париж, перевернули Париж. А українці правильно, а українці отупілі, а українці, а українці стадо. І це не я ганчую, не кричіть, що я обзиваю. Це Верховна Рада вас вважає, дорогі рідні. Ви вже навіть на виборах не потрібні. Ви вже навіть не вдінете костюма чи чисту сорочку і не підете з гордим виглядом з сусідами на вибори. Тіпа ви кому нужны. Нікому ви вже не нужны. Крапка. Я пояснив доступно? Пояснив доступно, а там ваша справа, вірити чи ні. Ну і грузинський сценарій, грузинський майдан, до чого він приведе? Проводять аналогію з українським майданом. Ви знаєте, я не спеціаліст е, в прогнозах, що буде з грузинським майданом. Я скажу просто, людина повинна боротися за свою свободу. Якщо люди в Грузії борються за свою свободу, за незалежність Грузії, за те, щоб Сакартвело, історична назва Грузії, була що вільною і незалежною, то це їхнє право. Якщо український народ перетворився в стадо, перетворився в рабів, перетворився в отупілих ідіотів, і це не я кажу, а це нас, нас вважає Верховна Рада України, яка нам каже, ви і на виборах, вибачте, нафіг не нужні.
Самі вирішимо за вас. Тисніть на кнопку, а ми вам намалюємо результат. То що ви скажете? Що ми? Ну, яка різниця між українцем, грузином, південним корейцем, французом? Яка? Тому що ті за свої права готові йти і перевертати все. А українці стали рабами і стадом. Все. Я не ображаю, я констатую факт. Є констатація факта. І знаєте що? Саме страшно, що раби і стадо розвалять Україну. Ми говоримо про майбутнє України. Майбутнє України – це вільний, свобідний, гордий український народ, який завжди гинув за що? За православну віру і за незалежність України. Де ви бачили зараз гордий, свобідний, вільний український народ? Покажіть мені, де? Де? Покажіть, покажіть, покажіть. Так? А, ви скажете, в тюрмах? Так, в тюрмах. В тюрмах гордий, свобідний народ. Хто піднімає голос, той зразу в СІЗО. Розбалакався я сьогодні. Ну, розбалакався я сьогодні. А що ж робити? Я говорю правду. Ви знаєте, давати якісь прогнози. Можна давати прогнози. Можна давати прогнози. Проблема України в тому, що в такий страшний час Україну можуть врятувати тільки справжні патріоти України, які пожертвують своїм життям. Добровольці. І влада зрозуміла, що потрібно повертати дві тисячі чотирнадцятий рік, коли майданівці пішли добровольцями в АТО і пішли на Донбас на зустріч смерті і російським військам. І зараз знову Т Ц К, правильно, зараз знову влада зробила упор на добровольців. А Т Ц К зараз ловлять добровольців біля рекрутингових центрів і не дають іти їм добровольцями в Азов, в десантно-штурмові бригади чи в спецназ. Все. От вам проблема. Т Ц К боїться добровольців. Т Ц К боїться добровольців. А Т Ц К це хто? А Т Ц К це друга влада в Україні. Т Ц К це держава з держав в Україні. А хто працює в Т Ц К? Правильно. А чому вони бояться добровольців? От як ви думаєте, чому ТЦКшники ловлять добровольців? Чому? Тому що добровольців бояться. Тому що доброволець – це не раб, доброволець – це не ідіот, доброволець – це не стадо. Якщо людина йде добровільно помирати за Україну, це людина вільна, свідома, розумна.
З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який побажає українському народу бути вільним, свобідним, розумним, незалежним і вірним, непродажним. Тому що з дев'яносто другого року ми всі вибори продавали за гречку, за двісті-п'ятсот гривень, за подачки влади. Допродавались до того, що Україна на грані катастрофи. Допродавались до того, що Росія вже зайняла українську територію, яка рівна Північній Кореї. Уявляєте, скільки нас землі відхопили росіяни? З вами Ігор Швець. Стрім я закінчив, пропрацював чесно дев'ятнадцять хвилин дев'ятнадцять секунд. Хто захоче, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто захоче, будь ласка, допомагайте донатами, у кого щире українське серце. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Свободу В'ячеславу Зінченко. Доброї спокійної ночі. До завтра.